Один з найдивовижніших районів України, один з найдавніших осередків цивілізації. Про нього і його мешканців складена величезна кількість легенд і переказів. Протягом тисячоліть він був предметом територіальних суперечок і війн, казка з казок, диво з див, давній і сучасний Крим. Найдавнішими мешканцями Криму, відомими з античних джерел, у дванадцятому столітті до нашої ери були кіммерійці. Про їхнє перебування в Криму свідчать географічні назви східної частини Криму – Кіммерійський Боспор або Керченська протока, Кіммерійські стіни, Кіммерійський брід. В Одіссеї Гомер так описує Кіммерію. Там розташовані місто й країна людей кіммерійських, хмарами й млою вповиті, ніколи промінням ласкавим не осяває їх сонце в блакиті ясній світлодайне. В цей час півострів заселяють таври. За словами батька історії Геродота, таври приносять у жертву діві потерпілих у корабельних аваріях і усіх еллінів, кого захоплять у відкритому морі. Історик Полнен писав: таври, розпочавши війну, завжди перекопують у себе в тилу дороги, зробивши їх непрохідними, вступають у бій, щоб, не маючи можливості втекти, перемогти або померти. Кіммерійців заступили племена скіфів, які прийшли в сьомому столітті до нашої ери з Азії. Вони заснували в степах Причорномор'я і частині Криму нову державу Скіфію, що простягалася від Дону до Дунаю. Скіфи поділялися на чотири племені. В басейні ріки Буг жили скіфи-скотарі. Між Бугом і Дніпром – скіфи-орачі. На південь від них мешкали скіфи-кочівники, а між Дніпром і Доном і в Криму жили царські скіфи, найсильніше з племен. Античні джерела називають Крим Скіфією. Геродот писав, що Скіфія – це квадрат, сторони якого простягаються на двадцять днів шляху кожна. У п'ятсот дев'ятнадцятому — п'ятсот дванадцятому роках до нашої ери величезне військо перського царя Дарія Першого прийшло через Дунай на скіфські землі. Персів було набагато більше, і скіфи застосували тактику випаленої землі. Не вступаючи в бій, вони відступали вглиб країни і дорогою нищили колодязі і випалювали траву. Переправившись через Дністер і Південний Буг, перське військо степами Причорномор'я та Приазов'я дійшло до Дону та, не зумівши ніде закріпитися, повернулося додому. Кампанія зазнала поразки, хоча перси не провели жодної битви. Відтоді за скіфами закріпилася слава непереможних воїнів. Скіфи атакували противника лавою, невеликими загонами у кінному строю і, прикидаючись, що втікають, заманювали ворога у пастку. Провідну роль у бою відігравали луки. З часом скіфи почали застосовувати удар кінного кулака всередину ворожого строю, тактику виснаження ворога і випаленої землі.
Загони кінних скіфів могли швидко здійснювати переходи на великі відстані, вживаючи в їжу отари, які йшли за військом. Знатні скіфські воїни були одягнені в панцирні або лускаті рукавні сорочки, інколи в бронзові шоломи і поножі, захищалися невеликими чотирикутними щитами грецької роботи з дещо заокругленими кутами. Скіфські вершники, озброєні бронзовими або залізними мечами і кинджалами і короткими луками з подвійним викривленням, які били на сто двадцять метрів, були грізними супротивниками. Геродот згадує про пов'язану з Кримом легенду. Поки скіфи воювали в Азії, їхні дружини вступали у зв'язки з рабами, котрих скіфи осліплювали, щоб запобігти їхній втечі. Діти скіфських жінок і сліпих рабів викопали широкий рів, що розтягнувся від Таврійських гір до найширшого місця Меотійського озера. Сховавшись за ровом, нащадки сліпих рабів вступили в бій з господарями, які поверталися. Скіфам не вдалося перемогти у битві, і тоді вони застосували нагайки. Нащадки рабів не витримали свисту нагайок і відступили. У триста тридцять дев'ятому році до нашої ери до кордонів Скіфії підійшов Філіп другий, батько Олександра Македонського. В бою з греками у віці дев'яноста років загинув наймогутніший цар скіфів Атей. У триста тридцять першому році до нашої ери війська вже Олександра Македонського вторглися до Причорномор'я. Намісник Олександра Зопіріон оточив Ольвію. Скіфи, які були союзниками ольвіополітів, стали на їхній захист. Греки зазнали нищівної поразки і були змушені повернутися до Фракії. Скіфська держава в Криму проіснувала до другої половини третього століття нашої ери. Її знищили готи, котрі, за скандинавськими переказами, з'явилися в Криму саме в цей час. Під натиском гуннів у четвертому столітті нашої ери готи були змушені піти до Кримських гір і поблизу сучасних Бахчисарая і Севастополя побудувати так звані печерні міста.